У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
У Рожищі під колеса потяга потрапив 20-річний юнак. У Києві затримали провокаторів, які готували захоплення Верховної Ради. На базах США у Європі оголосили стан підвищеної готовності через загрози терактів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На Волині попрощалися із 27-річним героєм з міста Ківерці Богданом Чубою. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Попри молодий вік, відважний воїн мав чималий бойовий досвід, брав участь в АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення у складі однієї зі штурмових бригад захищав Україну на Запорізькому напрямку. Після численних поранень і бойових травм було тривале лікування та період реабілітації. Однак відновити втрачене в боях здоров'я воїну не вдалося. Тому Богдан у зону бойових дій не повернувся, а залишився служити в роті охорони при одному з обласних ТЦК та СП. Проте серце воїна-захисника зупинилося 27 червня 2024 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині героя. У Рожищі під колеса потяга потрапив юнак. Зазначається, що на вулиці Незалежності машиніст вантажного потяга сполученням Ковель-Здолбунів наїхав на хлопця. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 30 червня. Потяг наїхав на хлопця, який переходив залізничні колії. Попередньо він був у навушниках. Це 20-річний житель Луцького району, який отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Медики розповіли, що потерпілого доставили в обласну клінічну лікарню у важкому стані. У нього підозра на перелом основи черепа. До того ж перелом лівого стегна, плечової кістки та лівої гомілки. У Ковелі патрульні зупинили автомобіль, який порушив правила дорожнього руху, і знайшли у багажнику мішок з бурштином сирцем. Як повідомили у Нацполіції, патрульні зупинили легковик «Ауді», який рухався вулицею Миколайчука з порушенням ПДР. Під час спілкування поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку автівки та у багажнику помітили коробку. Чоловік заявив, що везе горіхи для мами та почав помітно нервувати. Однак поліцейські вирішили оглянути паперовий ящик, всередині якого виявили каміння, зовні схоже на бурштин сирець. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин.
На Волині дві ДТП за участю мотоциклістів. Як повідомили у Нацполіції, 30 червня близько 20-ї години на автодорозі між селом Дубище та містом Рожище 46-річний житель району, керуючи мотоциклом «Іж», втратив орієнтир та зіткнувся із парканом. Внаслідок автопригоди чоловік отримав тілесні ушкодження. Встановлено, що водій керував мототранспортом у стані алкогольного сп'яніння. Цього ж дня у селі Деревок, що у Камінь-Каширському районі, травмувався 19-річний місцевий житель, який пересувався на мотоциклі як пасажир. Його із тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. За цим фактом триває перевірка та встановлюються усі обставини пригоди. Військовослужбовицю Волинського загону Марію Ососкало нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Державну нагороду прикордонниці днями у Києві вручив міністр внутрішніх справ. Повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Марія за освітою медик і уже 7 років проходить службу в прикордонному відомстві. Працювала фельдшером в підрозділах охорони кордону та прикордонному загоні. З початку минулого року на посаді фельдшера медичного пункту прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського загону. За цей час двічі разом з підрозділом упродовж кількох місяців виконувала завдання у зоні активних бойових дій на Донеччині. Там рятувала життя побратимів на найгарячіших напрямках фронту. У складі медбригади надавала першу медичну допомогу пораненим бійцям на різних етапах евакуації, а також на стабілізаційних пунктах. Чимало прикордонників завдячують їй врятованим життям, повідомили у загоні. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з обстрілів по мирних містах та селах України. Щонайменше 2 людини загинули та 12 дістали поранення у результаті російських ударів по Донецькій області 30 червня. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Зокрема, окупанти обстріляли місто Українськ Донецької області. Через атаку загинули 2 жінки 65 і 70 років. Пошкоджено 10 багатоповерхівок і адмінбудівлю. Також через обстріли є нові знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Харківській областях. Загалом через бойові дії без електроенергії абоненти у 7 регіонах. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Згідно з повідомленням, у східному регіоні внаслідок ворожого обстрілу відключилася високовольтна повітряна лінія. Під час огляду виявлено обрив проводу та грозотросу. Служба безпеки України повідомила, що затримала групу провокаторів, які готували заворушення у Києві і захоплення будівлі Верховної Ради після Дня Конституції. Як повідомили у відомстві, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого «віче» зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради України та заблокувати її роботу, щоб зібрати людей. Організатори планували влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Для втілення злочинного задуму у життя головний організатор залучив декількох спільників, представників громадських організацій з Києва, Дніпра та інших регіонів. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявили зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи із доказами злочинних дій. Державне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування смерті чоловіка, який намагався нелегально перетнути україно-румунський кордон. За попередніми даними слідства, 29 червня близько 21:40 двоє чоловіків спробували незаконно перетнути кордон у Вижницькому районі Чернівецької області. Між ними та військовослужбовцем одного з прикордонних загонів сталася сутичка. Чоловіки з ножем та газовим перцевим балончиком намагалися напасти на прикордонника, а той у відповідь застосував табельну зброю. Журналіст Віталій Глагола писав, що в чоловіків був мачете. Вони повалили прикордонника та завдали йому удару по нозі. У результаті сутички 24-річний чоловік загинув. Ще один перебуває в лікарні. Прикордонник також зазнав тілесних ушкоджень. На Рівненщині поліцейські розшукують зловмисника, який біля озера застрелив чоловіка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Рівненської області. Там зазначили, що 30 червня близько 20:30 45-річний житель селища Зарічне повідомив, що поблизу села Вовчиці біля місцевого озера 54-річний односелець вистрелив у 35-річного мешканця села Серники. На місце виїхала слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія. Попередньо встановлено, що між чоловіками тривалий час були неприязні відносини. Під час чергового конфлікту 54-річний житель Зарічного здійснив кілька пострілів з автомата у бік чоловіка. Зі слів свідків, стрілець був п'яним. Після скоєного він втік на автомобілі «Рено Мастер» білого кольору. Очевидці на власному авто доправили потерпілого до лікарні, однак медики лише констатували смерть 35-річного мешканця села Серники. Україна повідомила Єврокомісії про те, що польські митники перестали пропускати українські вантажівки через кордон. Там уже намагаються розв'язати проблему. Про це розповів заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. За його словами, зупинка пропуску українських вантажівок – це питання лише внутрішньої комунікації польської сторони. Міністерство інфраструктури Польщі намагається розв'язати цю проблему з митною службою. Деркач також наголосив, що жодних дозволів на двосторонні перевезення українським водіям не потрібні, адже угода про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та ЄС стала чинною ще 20 червня. Водночас до 10 липня діятиме перехідний період, щоб перевізники адаптувалися до нових правил.
І до новин світу. Чергове загострення у головах. Начальник Генштабу Білорусі Павло Муравейко погрожує, що країна застосує тактичну ядерну зброю в разі загрози її суверенітету і незалежності. Муравейко заявив, що за кілька днів Білорусь стане повноправним членом Шанхайської організації співробітництва, і Польща нібито хоче цьому завадити або, у всякому разі, кинути ложку дьогтю в ту банку меду, яка сьогодні побудована. Він також звинуватив Польщу в тому, що вона нібито спровокувала й ініціювала кризу на білорусько-польському кордоні. Ще раніше, 20 червня, Держприкордонкомітет Білорусі заявив, що, мовляв, фіксує збільшення угрупування українських військових на кордоні з Україною. Зазначимо, що ця інформація може бути черговою провокацією ворога. У Білгородській області Росії, що на кордоні з Україною, фіксують перебої з електропостачанням, а також з водопостачанням. Як пишуть російські ЗМІ, жителі міста 1 липня повідомляли, що світла не було в кількох районах. Через це, зокрема, не працювали деякі світлофори на дорогах. У Білгороденерго заявили про технологічні порушення, викликані зовнішнім впливом на енергооб'єкт. Там заявили, що переводять споживачів на резервні схеми живлення. Соціально значущі об'єкти забезпечують електроенергією від пересувних резервних джерел. Губернатор тим часом не уточнив, що стало причиною цих технологічних порушень. За даними Міноборони Росії, у ніч проти 1 липня над Білгородською областю було знищено та придушено нібито 9 безпілотників. На кількох військових базах США по всій Європі оголосили стан підвищеної готовності через загрози терористичної атаки. Про це пише CNN з посиланням на двох американських чиновників. Як розповіли співрозмовники телеканалу, бази, включно з гарнізоном армії США в німецькому Штутгарті, де розташована штаб-квартира Європейського командування США, 30 червня підвищили рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі. Цей статус оголошується, коли стався інцидент або отримана розвідувальна інформація, яка вказує на ймовірність терористичної дії чи нападу на персонал або об'єкти, зазначає армія США. Один з американських посадовців, який дислокується на базі в Європі, розповів CNN, що вони не бачили такого рівня загрози принаймні 10 років. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!